Привіт, любі малята, хлопчики і дівчата. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Котик Мурчик. Бачите, який він м'якенький, пухкенький. Він приніс свої улюблені іграшки, м'ячики. Бачите, які? Ось вони. Мій дзвінкий, веселий м'яч, ти куди помчався вскач? Не скачи так швидко, стій, не впіймать тебе прудкий.
М'ячики під час гри упали у річку. І тепер котик Мурчик плаче. Не сумуй, Мурчику, ми тобі допоможемо. Дітки, давайте намалюємо м'ячики. А для роботи нам сьогодні потрібні фарби гуашеві синього, червоного кольору, я їх уже розвела, а також повітряні кульки. А спочатку підготуємо ручку для роботи. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, ніби швидкая ріка. Візьмемо другу ручку. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, ніби швидкая ріка. Тепер беремо кульку в праву руку, макаємо в синю фарбу і прикладаємо до аркушу. Приклали, забрали, приклали, забрали. А тепер беремо іншу кульку і вмокаємо її в червону фарбу. І знов прикладаємо. Приклали, забрали, приклали, забрали. Ще раз фарбу вмокаємо. Ось які у нас вийшли гарні м'ячики для Мурчика. Дітки, спробуйте і ви так. А Мурчик вам дякує і прощається з вами. До побачення, дітки!